Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми будемо малювати млин. А ви, в свою чергу, підписуйтесь на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також коментуйте та ставте лайки, це допомагає просуванню канала. І давайте починати малювати. Кладіть ваш аркуш паперу ось так, як у мене, вертикально. Ви можете спочатку малювати простим олівцем, а я малюватиму чорною ручкою. Ось тут по центру буде розташований млин. Почнемо ми малювати саму споруду. Малюємо лінію вниз під нахилом з однієї сторони. Ось нахил тут у цей бік, а з іншої сторони малюємо лінію під нахилом, але в інший бік. Лінія має починатись на тому ж рівні, ставимо тут крапочку і від неї малюємо лінію. Закінчується вона на тому ж рівні, де і перша. Зверху малюватимемо дах, об'єднаємо ці два кінчики, намалюємо ось такою дугою лінію. Вона не пряма, а дугообразна. І зверху дах ми намалюємо напівколом, ось так. Маленьким напівколом зробимо вершечок і маленьку рисочку вгору. І від вершечка будемо малювати лінії ось так. Вони будуть не рівні, а трошечки вигнуті. Ближче до серединки лінія рівніша, а з цієї сторони вона вигнута, але в інший бік. Таким чином ми наче додаємо об'єму даху. Млин ми малюємо дерев'яний, і між дерев'яними дошками будуть перегородки. Ось їх зараз і намалюємо. Ось така лінія. Додаємо їй товщини. Це лінія у верхній частині. Тепер малюємо нижче, наприклад, ось тут. Таким чином ми наче відокремлюємо поверхи. Нехай це буде трьохповерховий млин. Домалюємо поверхню, на якій стоїть млин. Можна намалювати просто горизонтальну лінію, а я малюю таким чином траву. Такі наче зігзаги. Знизу посередині намалюємо двері, вони прямокутної форми. Додамо дверям товщини, малюємо поруч ще по лінії.
І найголовніша частина млина – це вітрила або лопаті. Тому зараз їх і намалюємо. Посерединці малюємо невеличкий кружечок, від якого намалюємо чотири лопаті. Це такі лінії, які перетинаються у цьому кружечку. Малюємо навхрест тепер з іншої сторони. Зробимо їх більш довгими. На цій конструкції домалюємо перегородки. Від центру трошки відступаємо, відмічаємо тут місце. Відмічаємо тепер на іншій лінії. Тепер на цій зроблю трошки далі. Ось тут нехай буде. Тут теж буде далі починатись, ось тут. На нижніх двох вітрилах від центру робимо відстань однаковою. І на верхніх двох. Вона коротша на верхніх двох, а на нижніх трохи довша. Тепер від поміченої рисочки малюємо такий прямокутник. Доводимо лінію посередині до кінця. І так само до інших ліній домальовуємо прямокутники. Намагаємось робити їх однакової довжини. Ось так умовною лінією ми можемо перевірити вже по намальованому. Середню лінію так само доводимо до кінця прямокутника. І все повторюємо на верхніх лініях. Млин – це така споруда, що розмелює зерно на борошно за допомогою вітряної, парової, водяної та інших енергій. Саме ми малюємо вітряний млин. Це млин, який використовує силу вітру як джерело енергії. Додамо ще товщини нашим лініям, поруч з намальованою малюємо ще одну. Тепер з іншої сторони. Тепер у прямокутничках малюємо перегородки. Це такі лінії, в мене вони розташовані досить близько, можете їх намалювати менше.
І тепер між цими перегородками посередині верхньої частини проводимо рівну лінію. Таку лінію ми малюємо лише на одній половині. І все те саме повторюємо на інших лопатях. Малюємо спочатку такі перегородки. І у верхній половині проводимо пряму лінію. Ось тут не треба. А на цій лопаті навпаки ми цю лінію проводимо не тут, а у нижній частині. І так само тут не на верхній половині, а на нижній пряма лінія. І оскільки ми малюємо дерев'яний млин, домалюємо вертикальними лініями дошки. У мене дошки не широкі, тому ці лінії досить близько одна до одної. Все те саме робимо на середньому рівні. Тепер на нижньому. Двері теж дерев'яні. Млин ми намалювали, тепер його розмалюємо. Дах я зроблю оливковим кольором. І більш темно-зеленим кольором додамо тіней у ліву частину даху. Всередині просто проводимо лінію вже вздовж намальованої. Це робити не обов'язково, тільки за бажанням. Проводимо ці лінії приблизно до серединки. Тепер намалюємо лінію знизу, ось тут. Намалювали цю нижню лінію не до кінця. З правої частини можна додати ще декілька штрихів, але більш тоненьких. Але, як я й казала, можна розфарбувати лише одним кольором, так і залишити, теж буде гарно. І оскільки ми намалювали дерев'яний млин, тому я буду використовувати два кольори – світло-коричневий і для тіней темно-коричневий. Млини намагались будувати на підвищеннях або невеликих пагорбах, де не було перешкод для вітру. І коли вітер дує, лопаті від сили вітру починають рухатись, внаслідок чого робочі механізми починають рухатись.
Розфарбуємо тепер коричневим кольором частини лопатей. Ми будемо розмальовувати не всю частину, а лише ту, яка суцільна, де повністю є дошка. Це саме та частина, де ми посередині не малювали пряму лінію. Тут суцільна частинка у верхній половині лопаті. І тут так само. Розфарбуємо тепер ці лінії коричневим. Наведемо тепер чорні лінії коричневим кольором. І загалом все можна залишити як є. Але я ще темно-коричневим кольором додам відтінку та тіней. По вже намальованим лініям на лопастях я проведу ще таким коричневим. І додам тіней у ліву частину млина. Так як ми робили з дахом, у лівій частині проводимо декілька ліній вздовж чорних. Тепер тут. Малюємо ми ці штрихи приблизно до серединки млина. Чим ближче до серединки, робіть їх коротшими. І наведемо ще двері, зробимо їх більш темними. І ось цю праву частину ми зробили світлішою, тому що з тої сторони може світити сонце. А на ліву частину промені сонечка не потрапляють, тому вона затемнена. І залишилась трава. Щоб було простіше, можна просто намалювати декілька горизонтальних ліній. І все, наш млин готовий. Якщо вам сподобався урок, ставте лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.